Андрушівський район віднедавна має свою автентичну особливість. Оберегом кожної його громади є вишитий рушник, який відтворює неповторність села. Присутні на святі 90-річчя району найбільше висловлювали захоплення людьми, які творили і продовжують творити задля розвитку свого краю.
І обов'язково я вірю і бажаю, щоб район і далі був не тільки першим в таблиці, бо тому що серед районів як Андрушівка, а реально, як це він і завжди був серед кращих і найкращих.
Я хотів би передати вітання від всієї громади області, від депутатського корпусу нашого Поліського краю з чудовою подією, з ювілеєм вашого району. Адже ця дата якраз вона дає можливість підвести підсумки за минулий пройдений шлях, налаштуватись на майбутню роботу. Тому 90-річчя – це славетна дата в житті кожної людини і особливо всієї громади, громади Андрушівського району.
Своє свято тим часом було і за 20 кілометрів від Андрушівки у селі Жерделі. Не дивлячись на те, що в селі живе лише 60 людей, тут дочекалися комфортнішого життя. Силами громади та держави до села підвели блакитне паливо.
Свято велике, ми дождалися газу. Хай Бог допомагає, щоб він нас горів, щоб був. Це золоте для нас, для таких людей, як ми, це золоте.
Андрушівська районна влада не лише приймала вітання з нагоди ювілею, а й давала прогнози та обіцянки. До кінця року в районі планують газифікувати ще декілька сіл.
Ми змогли побудувати газопровід у Волиці, це більше 10 кілометрів, і вже в Волиці є газ. На сьогодні ми провели біля 3 кілометрів газопроводу до села Степок, ще залишилось декілька кілометрів, цього року завершимо. На черзі села Корчмище, Яроповичі, Зарубинці.
Повірте, газ надзвичайно багато чого вартує. І повірте мені, як депутату районної ради від Каменівської сільської ради, я хотів би сказати те, що ми так говорили з Григорієм Олександровичем, фактично залишаються ще бровки другі, да? І фактично ті самі передвиборчі обіцянки, що давалися нами, вони будуть виконані.
А у селі Камені цього ж дня вшанували своїх земляків, які полягли в роки Великої Вітчизняної. Силами громади тут відновили пам'ятний знак на честь воїнів-визволителів.
В селі Камені із каменю граніту нашим воїнам-визволителям ви навічно викарбували на граніті імена героїв своїх і наших, славних переможців у жорстокій, але великій вітчизняній війні.
Андрушівський район був і залишається особливою одиницею Житомирської області. Він продовжує славитися своїми врожаями, народними майстрами, дослідниками зірок та мальовничою природою. Усе це роблять жителі району, яких вітали та бажали подальших звершень.
Чим мене вражав і вражає район, безперечно кажу, і це, мабуть, за правило, і ви почули і побачили сьогодні це дійство, яке відбувається під час святкування 90 років з дня заснування району, безперечно, це люди.
І сьогодні ми були свідками, що в одному із сіл Андрушівського району запалав цей голубий вогник. В одному із сіл відкрили пам'ятник своїм землякам, односельчанам, які загинули під час Великої Вітчизняної війни. Тобто і розбудовують район, і вони пам'ятають попередні покоління тих людей, які розбудовувалися район.